Салют! Сьогодні у нас три боя на одному із самих недооцінених танків у цій грі. Це E50M, це СТ-шка 10 рівня Німеччини. Давайте подивимося, як він грається, що він може в рандомі, і поговоримо, як краще на цьому танку грати нині. Бажаю вам гарного перегляду. Мій E50M в ангарі виглядає наступним чином. Це камуфляж Monster Evo, останній легендарний камуфляж, який зробили на цей танк. І оця анімація, вона доступна також під час бою. Достатньо цікава. Очі всі тут рухаються, ну майже всі, якщо не всі. Також для цього танка для пустельних карт є камуфляж той, що гарчить, досить цікавий танк. Ну і звісно, є тут той самий попередній камуфляж Monster, який виглядає ось таким чином. Плоскіший, ніж Monster Evo. Та? Який би ви, друзі, вибрали камуфляж, напишіть, будь ласка, в коментарях. На E50M обладнання поставив наступним чином. Гарматний досилач, посилені механізми наведення, також збалансована гармата, звісно, ящик з інструментами, поліпшена збірка, захисний комплекс. По спеціалізації поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна і першокласне спорядження. Боєкомплект 25 підкаліберів, кумулятивів 13 і 10 осколково-фугасних снарядів. По амуніції все стандартно, на роботу екіпажа, дві шоколадки та преміум паливо, спорядження якихось там плюшок цікавих не завезли, тому у нас тут дві ремки і, звісно, адреналін. Статистика на цьому танку у мене 64-15, 2347 середньої шкоди, влучність стрільби 84-49%, коефіцієнт знищення 1,79 і 1,52 коефіцієнт шкоди. Так, полетіли, друзі, в бій. <clears throat> Подивимося, що може у нас E50M в рандомі. 4 танки важкі в команді противника і 3 СТ, немає жодної ПТСАУ.
Отак от грає тапок у нас в команді противника. Користуватися фугасами не забуваємо. Обережна треба гра, не така, як на Леопарді, більш обережна, тому що E50M він більш повільний і, наприклад, поміняти дистанцію або змінити напрямок на E50M набагато складніше, ніж на Леопарді, тому що на Леопарді раз-два і переїхав, а тут швидкість набирається повільно. І сам танк достатньо повільніший, ніж Леопард, тому тут буде важче трошечки. Напрочуд грає команда непогано. Отакі тарани можна робити на Єпісі. Непогані, я б сказав би. На 300 шкоди це плюс-мінус як один постріл його. Просто турбовий якийсь бій. 3999 шкоди. Два фраги. Другий клас. Що виходить у нас по сріблу? 26 тисяч. Маловастенько. Так. А тепер у нас 3 ПТшки, 3 СТшки і один важкий танк в команді противника. Зато в команді союзників взагалі жодного тяжа нема. А і що?
Три ПТСАУ у нас праворуч, тому я думаю, що тут можна трошечки нахабніти вже. Є халявна шкода. Халяву треба по-любому забирати. Про халявний оцет всі пам'ятаємо, да? 1400 з моєю допомогою — це добре. І отак от на підкалібері можна не пробити леопарда. Треба не в башту стріляти, треба в корпус стріляти, тоді буде більше діла. Так. Що там у нас товариш каже? Думаю, що можна тут трошечки переїхати за Мінотавра. Спробувати. А він теж 50-тонник. А у нас, мабуть, тут буде ще й поразка. Немає ремки, блін. Я не встигаю, не встигаю. А може і встигаю ще. Ух, це прям люто було. <clears throat> А, переїхати переїхав і що? Блін, ну такий от якийсь лютий, лютий бій. Я чомусь не подумав, що там я хотів переїхати від Мінотавра, і я не подумав стосовно гриля 15-го, що він там буде. Тому така тема получилась.
У нас, бачите, гриль 15 не зовсім тут скіловий гравець, так би мовити, можна так сказати. Так, що у нас далі? 3327 зробили, 1800 з нашою допомогою. Що по грошам? 10 тисяч. 10 тисяч срібла. Ну і ще ми попали в топ. Чувак простояв, нічого не зробив. Пів постріла зробив і на тому все. Так, ще один бій граємо. Достатньо цікава шкода, виходить, поки що на E50M. Знову немає важких танків в команді противника і 3 ПТСАУ. Що це відбувається в рандомі? Я в шоці, друзі. Напишіть в коментарях, чи у вас така сама історія в рандомі відбувається. Де важкі танки всі ділися? Мановар. Так, а мені цікаво, як ми тут відігравати тепер будемо. Так, 3 ПТСАУ з тієї сторони. Прям вся команда на ту сторону приїхала, це добре. Це дуже і дуже добре, я б сказав би. Я от, знаєте, зараз стріляю по КПЗ і розумію, що потрібно було б, мабуть, поставити на зведення. Тому що коли на дальню дистанцію, потрібно зводитись більше. І це, виходить, набагато довше, ніж хотілося б. Хоча в цілому гармата достатньо точна, я б так би сказав. Гармата подобається на Єпісі.
Казав, що потрібно грати більш обережно, але граю більш агресивно, да? Ой, ще й не влучаю. Да, ось так от. Ще й три фраги встигли зробити тут за цей бій. Так. Цікаво, цікаво. 2500 шкоди. Так, що у нас вийшло? 3000. Небагато фармить цей танк, ну хоча б не уходить в мінус. 2500 шкоди. Отож, бо, друзі, зіграли 3 боя на E50M, і що хочу сказати одразу, що на цьому танку можна грати достатньо комфортно, враховуючи те, що є підкалібри, потрібно на це зробити знижку, тому що в деяких моментах можна не пробити через катки, потрібно пробивати плюс-мінус під там кутом 90 градусів, тоді все буде заходити у вас. І хочу сказати, що на цьому танку потрібно грати більш обережно, ніж грати на Леопарді першому, адже зайнявши, наприклад, якийсь один з напрямків, скоріш за все, якщо глибоко заїдете, то поміняти позицію вже не вдасться, особливо якщо на вас вкатить тіма противника. І як ви бачили, наприклад, в першому бою, ну і можна було просто поміняти позицію, якщо ви стоїте в вигідній позиції. Ось такі, друзі, справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи граєте ви на E50M і як вам ця машина. А я вам наразі бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye.